Починай.
Комісія в складі заступника, голови, члени комісії. Комітет вважаю відкритим.
Так, на розгляд комісії винесено сьогодні є 6 питань. Пропоную переглянути ці питання. Я буду читати проект рішень і тоді будемо говорити. Перше питання — це щодо про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренді Пархуті Жанні Володимирівні. Пархута Жанна Володимирівна набула у власність два об'єкти нерухомого майна, це склад і конюшня, які розташовані біля села Теслугів. Це на землях сільськогосподарського призначення. І вона написала заяви щодо надання дозволу на розроблення проекту землеустрою для ведення товарного сільськогосподарського виробництва орієнтовною площею 0,15 га, це буде там, де склад, і 0,20 га, там, де конюшня. Ми пропонуємо дати дозвіл на розроблення цих проектів для ведення товарного сільськогосподарського площі відповідно 0,15 і 0,20 га. І в своєму проекті рішення ми пишемо орієнтовною площею 0,15 га, на якій розташований об'єкт нерухомого майна, склад за адресою Теслуги, вулиця Шевченка, 2Е, Дубенського району, та орієнтовною площею 0,20 га, який розміщений об'єкт нерухомого майна, конюшня за адресою село Теслуги, вулиця Шевченка, 2Д, Дубенського району, Рівненської області. Дати згоду на поділ земельної ділянки. Вони розташовані якраз на земельній ділянці площею 6,6262 га. І відповідно буде, коли робиться проект, ця ділянка буде ділитися на декілька ділянок. Получається. Буде розроблятися цей проект, отакий проект рішення. Даємо згоду, виходить, і даємо згоду на поділ земельної ділянки.
Ну, кажіть, ж.
То 15 соток кругом складу.
Це орієнтовно, орієнтовна площа це коло складу 15 соток, там може бути і менше, там треба буде дивитися, коли буде робити проектанти, там треба буде робити під'їзд до там є ресовське, мається в виду стоїть, це був доїзд, то отакий нюанс.
Так, так. Там буде з тамтої сторони заїзд, щоб там був заїзд.
Ну так, да, за що ведеться мова? Заїзд від цього складу, от від вулиці Шевченка більш практично заїзд треба робити, не від так кругом,
Так, так.
Не з городів.
виходить, не від городів, бо там буде, там ж колись давали для городництва, для ведення особисто селянського господарства, коли був проект рішення. Лучше давати проїзд з тої сторони проїжджати, між Газімовському,
І там біля конюшні оця площадка та асфальтована, я так розумію, там
конюшня, так, це виходить, ну все навколо конюшні там орієнтовна площа, там невеликі відстані. Ну, треба щось для об'їхати до конюшні.
Там я просто чи там назбирається, чи ми не заберемо того Зімовському, ми йому вже якби надали, то ви.
Ні, ми говоримо орієнтовною площею, але ми за межі того всього, що ми колись давали, там, де проїзд має лишитися, то що буде лишатися площа.
Да.
Так. Ну, хіба та вулиця. Ну,
Ну, то там не буде 20 соток, там буде 15.
Ні, ну але то.
ми лучше не будемо, коли ми приймемо менше, то воно трошки буде там зміни.
Так, хай так буде.
То коли буде робити проект, ми будемо погоджувати з всіма сусідами,
Ну.
Куди?
відповідно, з нами.
Але я кажу, щоб тоді погоджено було, щоб
Добре. Да, то легше буде.
Так, це ми просто орієнтовною.
видно було, як воно там.
Да.
Хай так буде.
Ну, я думаю, що вона зробить, то вже буде якийсь результат. Тоді вже буде якась продаж чи ще щось.
Ну.
Для нас, для сільської ради, це добре буде.
Ну так. Давайте голосуємо.
Добре, голосуємо.
Хто? Одноголосно.
Наступне це про припинення права оренди земельної ділянки Валентюк Валентині Дмитрівні та Цимбалюку Василю Костянтиновичу, яких перебували земельні ділянки в оренді для будівництва обслуговування житлового будинку, це виходить в селі Крупець, вулиця Біла Криниця. Вони продали житловий будиночок людині і в зв'язку з тим, що нема майна на земельній ділянці, просять припинити право оренди земельної ділянки. Ми пропонуємо припинити їм право оренди для будівництва обслуговування житлового будинку площі 0,25 га в селі Крупець, вулиця Біла Криниця, 21, та здійснити державну реєстрацію права оренди земельної в державному реєстрі речових прав на нерухоме майно.
Голосуємо. За. Одноголосно.
І таке саме звернення було від Медвідь Валентини Сергіївни та <clears throat> Басюк Галини Степанівни припинення права оренди земельної ділянки, ще вже виходить Теслугів, не Теслугів, а Пляшівка, вулиця Польова, 23. Щодо припинення права оренди земель, теж 25 сотих, в зв'язку з тим, що вони не продали будівлю, а так, подарували будівлю, Басюк Галина Степанівна подарувала будівлю Медвідь Валентині Сергіївні.
Подарували.
І Медвідь Валентина Сергіївна написала заяву, майбутнє є у нас буде проект щодо передачі тієї земельної ділянки в оренду. Ми пропонуємо припинити право оренди земельної ділянки.
Голосуємо.
Голосуємо.
За. Одноголосно.
Наступне звернення – це про передачу земельної ділянки у власність Дузінській Зої Вікторівні, яка набула право власності на будинок в селі Крупець, то, що ми припиняли право оренди Цимбалюк, і хоче набути у власність земельну ділянку для будівництва обслуговування житлового будинку площею 0,25 га в селі Крупець, вулиця Білокриниця, 21.
Ну-ну. Надати.
Ми пропонуємо передати безоплатну власність земельну ділянку і здійснити її державну реєстрацію права власності на підставі того, що вона купила будинок.
За. Одноголосно.
І так, і наступне. Це от Медвідь Валентина Сергіївна, яка попередніх також проєктів рішення припиняли договір оренди, має право на повний житловий будинок з цілу частку, виходить, і також вона просить передати безоплатно її земельну ділянку. Ми пропонуємо передати безоплатно земельну ділянку площу 0,25 га для будівництва обслуговування житлового в селі Пляшівка, вулиця Польова, 23.
Голосуємо. За.
Так. І шостий проект рішення – це про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної місцевості Бусь Надії Андріївни та уточнення рішення виконавчого комітету Хотинської сільської ради від 30 січня 1997 року номер 7 про приватизацію присадибних земельних ділянок громадян сільської ради. Бусь Надія Андріївна розробила технічні документації щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок на місцевості для ведення особистого селянського господарства, враховуючи це рішення Хотинського виконкому Хотинської сільської ради. Ми пропонуємо, враховуючи те, що це рішення і чинне законодавство, пропонуємо затвердити технічну документацію щодо встановлення відновлення меж натурної місцевості для ведення особистого селянського господарства в селі Хотин та відповідно там в рядку 13 додатку 1 до рішення виконавчого комітету від 30 січня 1997 року номер 7
Ну-ну.
Про приватизацію присадибних земельних ділянок громадян сільської ради, уточнити цільове призначення, площу та місце розташування земельних ділянок, переданих у приватну власність Буз Надії Андріївни для ведення особистого підсобного господарства, а саме передати Буз Надії Андріївні безоплатну власність земельної ділянки для ведення особистого господарства площею 0,3524 га та площею 0,2476 га в селі Хотин Дубенського району. І будуть здійснити державну реєстрацію таких земельних ділянок.
Голосуємо.
Голосуємо.
За.
За.
Одноголосно. Все.
Все, дякую.